Кварцевий спортивний годинник SKMEI Military New. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це якісний м'який каучук. Годинник має підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. Вона доволі яскрава, особливо добре видно у вечірній час доби. Щоб налаштувати годинник, потрібно у режимі основного часу затримати нижню праву кнопку. У нас починають блимати секунди, щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на годину, натискаємо нижню ліву кнопку. Зараз у нас блимають години. Верхньою правою налаштовуємо потрібне значення. Нижньою переходимо, нижньою лівою переходимо на хвилини. Верхньою правою обираємо потрібне значення та знову натискаємо ліву нижню. Верхньою обираємо рік. Нижньою лівою переходимо на місяць. Натискаємо знову ліву нижню. Переходимо вже на дату. Верхньою правою обираємо значення. Знову натискаємо нижню ліву кнопку. Бачимо, що перейшло знову на секунди, отже ми налаштували основний час. Натискаємо для фіксації нижню праву кнопку. У нас з'явився також день тижня. Він визначається автоматично відповідно до вашого року, місяця та дати. Переходимо в наступний режим годинника лівою нижньою кнопкою. A L – це будильник. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, натискаємо нижню праву кнопку. Цей значок – це значок нашого будильника на основний час, який ми поставимо. Натискаємо ще раз. Скорочення С Н З – це погодинний будильник. Тобто будильник буде лунати щогодини. Можна обидва увімкнути, обидва вимкнути або увімкнути окремо будильник. Щоб налаштувати час будильника, так само, як і основний час, затримуємо нижню праву кнопку. У нас будуть блимати години. Верхньою налаштовуємо потрібне значення, нижньою лівою переходимо на хвилини і верхньою правою обираємо потрібне значення. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку.
Щоб перейти в режим годинника наступний, натискаємо ліву нижню кнопку. S T – це секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо далі. D T Dual Time – це другий час. Він налаштовується так само, як і основний час. T R – це таймер. Щоб налаштувати значення таймеру, потрібно затримати нижню праву кнопку. Та, як і основний час, верхньою правою обираємо значення, нижньою перемикаємось на хвилини. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Відлік пішов. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити знову до першочергового значення, натискаємо нижню праву кнопку. Натискаємо ще раз ліву нижню кнопку. І ось ми перейшли до нашого основного часу. Отже, годинник налаштовано.